Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Друзі, повертаємося в ефір телемарафону. Руслан Шаріпов, Ірина Прокоф'єва і наші колеги Валерія Ковалінська і Дмитро Святненко із
Привіт.
Вітаємо.
сенсаційним розслідуванням, які знайшли доньку Путіна Лізу Розову у Парижі, або Луїзу, як її називають на французький манер. Дівчина, яка як дві краплі води схожа на російського диктатора, працює в одній із невеличких галерей французької столиці. Отже, колеги, вітаємо, раді бачити.
Добрий день.
Привіт.
Доброго дня.
І тут хочеться у вас одразу запитати, от ви обидва були в Парижі, обидва її шукали, цю доньку Путіна. Наскільки була вирогідність того, що все ж таки вдасться її піймати? Діма?
Вірогідність була завжди. Ну, по-перше, дивись, ми знали, що вона там є. Ми знали, що вона там працює. Єдине, що нам треба було зустрітися. І коли я їхав, ми вже плюс-мінус порахували, в який день, коли її там можна шукати, і все, ну, сталося так, як ми сподівалися.
У нас було дві спроби. Перша була влітку, коли тільки стало відомо про те, що вона там працює. Але в той період вона якраз тиждень не ходила на роботу, як повідомили галеристи, її роботодавці, нібито роботодавці, про те, що вона не ходить на роботу, бо переживає, велика зацікавленість була, і українські журналісти на неї чекали, і французькі. А от зараз була друга спроба, і вдала, Дмитру вдалося поспілкуватись з донькою Путіна.
Ну, власне, якщо хтось не бачив цієї історії, я зараз пропоную подивитися фрагмент розмови Діми із донькою Путіна. Друзі, до вашої уваги, подивіться цей фрагмент.
Добрий вечір. Я журналіст із України, і я би дуже хотів поставити Лізі декілька запитань. Сьогодні 30 цивільних були вбиті вашим батьком. Що ви можете на це сказати? Прокоментуйте.
А ви хто?
3 тижні тому ваш батько вбив мого брата.
Как вам вообще в Европе живется, такой ненавистной,
Як вам взагалі живеться в такій ненависній Європі? Проклята Європі.
Я не давала свое разрешение.
Я не давала свого дозволу на зйомку.
Ви можете приїхати в Київ. Ви можете приїхати в Київ та стати, наприклад, як ППО.
Выступить как, например, ПВО, лучше любых патриотов.
Будете краще будь-якого патріота.
Поехать сейчас в Покровск, например, и вполне возможно, что прекратится вся эта история, катавасия.
Або поїхати зараз у Покровськ. І цілком можливо, що завершиться вся ця історія.
Ну, вы представляете, да, меня?
Ви уявляєте, як я зараз поїду?
Как я сейчас поеду?
Я прекрасно представляю. Я прекрасно уявляю, я не бачу перешкод.
Я не вижу препятствий. Я вам даже за свои деньги куплю билет на самолет.
Я вам навіть за свої гроші куплю білет на літак.
Только он не долетит до Киева.
Тільки він не долетить до Києва.
Я ніяк не можу вам допомогти. Мені дуже шкода.
Друзі, я от дивився цей сюжет, а потім почитав ще коментарі під ним, і дуже багато людей пише, що ну, а що ви хотіли донести цим сюжетом? Що, типу, такий от з одного боку як хайп створити?
Дивись, останні 25 років російська держава живе в такому під куполом пропаганди. І кожен день з кожного чайника їм розповідають, яка погана Європа, подивіться, вони там загнівають, там геї, там проститутки, там дорога їда, там дорога електрика, дорога квартплата, погане повітря, брудна вода і так далі, і так далі, і так далі. І тут виявляється, що перша донька Путіна жила в Нідерландах до моменту, коли її батько збив малазійський Боїнг, а тепер, ну, назвемо її молодшою донькою, так само живе в поганому Парижі, з поганою водою, з поганими людьми, з поганими продуктами і так далі.
В Нідерландах. Так.
Можливо, щось тут не так, і росіянам треба було б замислитись, чого діти їхніх можновладців живуть у Європі, і в країнах НАТО, і в країнах Європейського Союзу.
Ну і живуть в країнах НАТО.
Ну, крім того, що вона реально як дві краплі води схожа, ми бачили в твоєму розслідуванні фотографії і відео з її соціальних мереж, але тут от ми побачили її просто на відео. Там було не так багато, вона ховала своє обличчя, але вона реально як дві краплі води схожа. З якими доказами ти їхала у Париж, щоб точно бути певною, що це донька Путіна, що вона там-то живе, там-то працює? Яке підґрунтя ти мала, щоб її там шукати?
Я згадаю про те, що про доньку Путіна стало відомо, про цю доньку 6 років тому. Тоді російські розслідувачі вивчали біографію її мами, вона одна з найбагатших жінок Росії. І вивчаючи, хто ця жінка, вони вийшли на доньку, яка народилась у 2003 році. Побачили її фото, знайшли про те, що в графі батько у дівчинки стоїть прочерк, і вона Володимирівна. І з цієї неймовірної схожості, і з того, наскільки жінка стала багатою після народження дитини, вони писали про те, що це донька Путіна. Що для нас було доказом? Вже після початку повномасштабного вторгнення вона зникла з соціальних мереж, вона перестала роздавати інтерв'ю, вона змінила прізвище. Вона була Єлизавета Кривоногих за мамою. В ЗМІ російських вона роздавала дуже багато інтерв'ю ще до повномасштабного вторгнення Росії. Вона була Луїза Розовою, ну це як псевдо Можливо. І вже в 21-му році в неї з'явилось нове прізвище, вона стала Єлизаветою Рудновою, по батькові Олегівна, а Олег Руднов – це близький друг Володимира Путіна, який помер у 2015 році. Він був власником п'ятого каналу в Росії, близьким другом настільки, що там квартира для Кабаєвої купували на його прізвище. Він помер, і Лізі зробили нові документи прикриття з цим прізвищем і по батькові Олегівна. Коли я її шукала в Парижі і знайшла, вона вже навчалась в приватному навчальному закладі саме під цим прізвищем. Якщо вона не донька, навіщо брати прізвище?
Якщо це звичайна дівчинка, да.
Якщо це звичайна дівчинка, навіщо робити нове прізвище прикриття з прізвищем не Іванова, а з прізвищем близького друга Путіна?
А дивіться, ваше розслідування вийшло реально минулого тижня і наробило дуже багато галасу в Україні. А чи вдалося, от, Дмитре, як ви кажете, от щось якось росіянам донести, туди прорватися? Була якась реакція росіян, російських медіа в Європі, росіян?
А російські ліберальні ЗМІ, знаєте, так крізь зуби з таким
Заздрістю.
заздрістю показали, знаєте, там випуски про якісь, що там десь в Сизрані прорвала трубу, в них там п'ятихвилинна така ненависті, такий потік, а тут хвилинку вони дали, виділили все ж таки, але я ж кажу так, через зуби з такою прямо. Чому так? Я думаю, ну заздрять, тому що вони знаходяться, якщо мені, наприклад, треба було їхати у Париж 30 годин, то їм буквально до цієї галереї проїхати там 3 зупинки метро. І фактично можна це робити, ну раз на тиждень можна туди заходити, подивитися, є Ліза, нема Лізи.
Так, я хочу, до речі, відмітити, що Дмитру Ліза в кінці інтерв'ю сказала, що я дуже вдячна, що ви насмілились до мене підійти.
Вона, да. Це фактично, от з приводу доказів, це явка з повинною, можна переслухати це інтерв'ю в оригіналі. Вона каже: «Я очень рада, що ви не побоялись ко мне подойти». Що це означає? Що дівчинка знає, що до неї реально всі бояться підійти. І тут один з якийсь знайшовся з України чувачок, який не побоявся до неї підійти.
Я, до речі, хочу відмітити.
Звичайна дівчинка, вибач, вже довершу, звичайна дівчинка ніколи в житті таку фразу би просто не сказала.
Угу.
Я хочу відмітити, що це перше відеоінтерв'ю, тому що до цього Ліза роздавала, було радіоінтерв'ю, тобто там був тільки її голос, без відео.
На російському ліберальному <laughs> телебаченні колись теж було з нею інтерв'ю, але не показували відео, тільки показали її стоп-кадр в масці. Це перше інтерв'ю, де вона говорить з журналістом.
От це ексклюзив у повному сенсі цього слова від ТСН.
Так, так.
Ми маємо на екранах QR-код, за яким можна, навівши камерою свого смартфона на цей QR-код, можна одразу потрапити на це сенсаційне розслідування і мали його протягом всієї розмови. Тож якщо ви навіть і в записі будете дивитися в YouTube, можете скористатися цією можливістю. Дійсно, сенсаційне розслідування від ТСН. І от на завершення,
Я хочу спитати, от найцікавіше зазвичай, ми як журналісти знаємо це прекрасно, починається, коли вимикається камера. Коли вимкнулася камера, що сталося далі?
Про РЕБ розкажи, до речі.
Перше, дивись, під час зйомки я сам це все знімав. Після того, як почав це відео продивлятися, побачив, що перше, нас глушили. Друге, коли от на твоє запитання сховав я камеру, і мене оці троє фігурантів відео з дівчиною,
Супроводжуючих.
Двоє галеристів.
четвертою була дівчина, ну, що дуже швидко. Ми йшли в якусь темряву, Ліза попросила вимкнути камеру, я вже розумію, це там 12-та ночі, темрява, Париж, людей нема. Окей, вимикаю камеру, думаю, пора зникати. І тут мене ці четверо обступили і починають якісь, ну, абсолютно непотрібні якісь питання, про якісь дискусії зі мною, про якусь журналістську етику, ще про щось говорити. Але я так себе на думці ловлю, що схоже, тягну час і схоже, чорний баранок виїхав.
<laughs> Баранок не за горами, так.
Тому, думаю, ви йдіть в той бік, я пішов в інший бік. Кажу, ні-ні-ні, хлопці, все, нам нема про що говорити, ви мене ні в чому не переконаєте. Я так розумію, і я вас ні в чому, тому lesson is over, goodbye.
А Ліза куди зникла?
буквально от 30 секунд у нас є.
Про РЕБ.
Ліза в ресторан її відвели.
Ага.
Ну і стосовно, да, Лєра каже, стосовно ребу, ну дійсно ми побачили вже і на відео, що людина ходить з таким маленьким приладом, це глушилка, і коли до нього підходиш, мікрофон починає шипіти, якщо там від нього відходиш на 10 метрів, навіть по відео, там де Лізу вже відводять заспокоювати, і цей чоловік іде її заспокоювати, чутно, що просто цей глушилка зникає, мікрофон починає працювати.
І в тебе зник звук.
Вона кілька разів сказала, мені дуже шкода, мені дуже шкода. Якісь іще емоції на обличчі неї ти побачив?
Ти знаєш, це мені шкода, це не в плані, що мені шкода, що мій батько покидьок бомбить Україну і вбивця.
І вбивця, так.
Це шкода, що типа, відійди, нічим не можу допомогти.
Діма 4 рази казав, ваш батько, ваш батько, звертався до неї, там, ваш батько зараз обстрілює, ваш батько вбив мого брата. Вона жодного разу не сказала, це не мій батько.
Угу.
В неї була можливість сказати, якщо це не так.
Друзі, ексклюзивні подробиці ексклюзивного розслідування. Дякуємо вам, що поділилися, і дякуємо, Дмитре, тобі, і Лєра, тобі за сміливість.
Пізній вечір, спальний район Парижа і крихітна картинна галерея. На відкриття виставки тут збираються відвідувачі. Їх небагато, але серед них нас цікавить лише одна дівчина. Про неї багато писали, її намагалися знайти і розгадати її таємницю. Дівчина схожа на російського диктатора Путіна і нібито є його позашлюбною донькою. Перша інформація про неї з'являється у російських ЗМІ 5 років тому. Торік ТСН вирушила до Парижу і знайшла людей, які підтвердили нам, що донька нелюда, який вбиває людей в центрі Європи, навчалася в французькій столиці і повертатися додому у Росію не поспішає. Згодом ми знайшли і місце, де вона працювала. Саме тому ми знову тут. Аби не видавати себе, гостей галереї доводиться розглядати через запітнілі вікна. Аж раптом з'являється її обличчя. У тому, що це та, на кого я чекаю, немає сумніву. Спілкується з відвідувачами, всміхається, наливає і пригощає гостей шампанським. І тут варто розповісти докладніше про дівчину, на яку я чекаю. Єлізавета Кривоногих, вона ж Луїза Розова, а потім Єлизавета Руднова. Їй 22, з'явилась на світ 3 березня 2003 року. Так вказано у її свідоцтві про народження. Її мама Світлана Кривоногих. У дівчинки було мамине прізвище. По батькові спочатку вона була Володимирівна, але у свідоцтві про народження в графі «батько» був прочерк. Так стверджували російські журналісти, які першими заговорили про позашлюбну доньку Путіна.
И мы оставим то, что было в тайне.
Її мама була звичайною жителькою Санкт-Петербурга, мешкала в комунальній квартирі, працювала прибиральницею, поки у 90-ті не познайомилась з місцевим чиновником Путіним. Тепер Світлана Кривоногих – одна з найбагатших жінок Росії, мультимільйонерка, власниця яхти та ресторану, розкішних будинків і квартир, і її добробут почав зростати відтоді, як Путін оселився в Кремлі. Через 3 роки його президентства у Світлани з'явилась квартира в Монако. Ось у цьому комплексі Монте-Карло Стар, поруч із всесвітньо відомим казино.
Світлана – акціонерка і членкиня правління Банку «Росія», національної медіагрупи та гірськолижного курорту «Ігора», де весілля зіграла друга донька Путіна Катерина. Статки матері позашлюбної дочки диктатора оцінюють приблизно у 100 мільйонів євро. Велика Британія внесла Світлану Кривоногих до санкційного списку. В урядовому повідомленні вказано, яка послідовно пропагує російський напад на Україну. Але повертаємось у галерею. За розкладом виставка мала завершитись у 21-й. Гостей відпустили, але господарі, серед яких і наша героїня, ще протягом 2 годин не виходять, спілкуються з келихами у руках. І ближче до опівночі нарешті виходять. Донька Світлани Кривоногих залишає приміщення однією з останніх. Добрий вечір. Добрий вечір. Я журналіст із України, і я би дуже хотів поставити Лізі декілька запитань. Сьогодні 30 цивільних були вбиті вашим батьком. Що ви можете на це сказати? Прокоментуйте.
А ви хто?
Одразу було видно, що супутники Луїзи моєї появи не очікували. Сама вона почала закривати обличчя шарфом. 3 недели назад ваш отец убил моего брата. 3 тижні тому ваш батько вбив мого брата.
Как вам вообще в Европе живется в такой ненавистной, проклятой Европе?
Як вам взагалі живеться в такій ненависній Європі? Дівчина намагається сховати у кишеню куртки мобільний телефон.
Проклятой Европе. Где Европа? Или как там ее зовут?
І по тому видно, що вона помітно нервується.
Я не давала свое разрешение на съемку.
Я не давала свого дозволу на зйомку.
Ну, вы знаете, сейчас Киев сидит без света.
Знаєте, зараз Київ сидить без світла, і у ці хвилини оголошена повітряна тривога.
И в эти секунды воздушная тревога. Мы тоже не давали своего разрешения для этого.
Ми також не давали свого дозволу на це. Як ви ставитесь до політики свого батька?
Как вы относитесь к политике своего отца?
Ви його підтримуєте?
А я тут при чем?
Вы его поддерживаете?
Я тут до чого?
Вы его поддерживаете?
Поки Ліза збирається із думками, що відповідати журналістам із України, ми вам нагадаємо деякі цікаві факти із її життя.
Ну, это ваш отец, вы как минимум не надо. Она
Після нападу на Україну користувачі соцмереж пишуть їй тисячі прокльонів. Дівчина закриває сторінки та зникає. Тоді британський Мірор повідомляє, що позашлюбну доньку Путіна фактично, цитата, скасували.
Російський дослідник, який спостерігав за президентською родиною, сказав: Путін наче її скасував, її модний бізнес, схоже, зупинився, і вона більше не виступає як діджейка, як колись, і не дає інтерв'ю журналам. Її життя явно зараз дуже обмежене.
Аби її знайти, треба було з'ясувати, під яким прізвищем вона зараз живе. Ми вже згадували, що було їх кілька. Від народження Кривоногих, згодом стала Єлизаветою Володимирівною Розовою. І так було приблизно до літа 21-го року. А потім, як стверджують джерела ТСН, вже Єлізавета Олегівна Руднова.
Звідки це прізвище? Олег Руднов. Колись так звали близького друга Путіна. Настільки близького, що на нього купували квартири для Кабаєвої. Руднов був директором П'ятого каналу в Санкт-Петербурзі і помер у 2015 році. Тепер його прізвище та по батькові має Луїза. Підтвердження тому, що у Луїзи нове прізвище та по батькові, зокрема, ми знайшли у зламаній хакерами російській мережі Sirena Travel. Вона містить інформацію про авіаперельоти. І вже у 21-му році росіянка Єлізавета з датою народження 3 березня 2003 року купувала авіаквитки під прізвищем Руднова та по батькові Олегівна. Ви його підтримуєте?
Вы его поддерживаете?
Я тут до чого?
Ну, это ваш отец.
Це ваш батько.
Вы как минимум можете сейчас ему позвонить и сказать: папа, прекрати обстреливать Киев.
Ви можете зараз подзвонити йому і сказати: «Тато, перестань бомбити Київ».
Ну, звичайно.
Ну, конечно.
Ну, попробуйте.
Спробуйте.
Ну, звичайно.
Звертаю увагу, що, відповідаючи на мої питання, Луїза постійно хихоче.
Вы можете приехать в Киев и выступить как, например, ПВО, лучше любых патриотов.
Ви можете приїхати в Київ та стати, наприклад, як ППО, будете краще будь-якого патріота, або поїхати зараз у Покровськ, і цілком можливо, що завершиться вся ця історія.
Поехать сейчас в Покровск, например, и вполне возможно, что прекратится вся эта история. Катавасия.
Ну, вы представляете, да, меня?
Ви уявляєте, як я зараз поїду?
Как я сейчас поеду?
Я прекрасно представляю.
Я прекрасно уявляю, я не бачу перешкод, я вам навіть за свої гроші куплю білет на літак, тільки він не долетить до Києва.
Я не вижу препятствий. Я вам даже за свои деньги куплю билет на самолет. Только он не долетит до Киева.
Я ніяк не можу вам допомогти. Мені дуже шкода.
Під час спілкування із Лізою в мене зникнув зв'язок з ось цього мікрофону. Він працював до спілкування із нею, він працював після, він зараз працює. Абсолютно бездоганно. В момент спілкування із нею він шипів, він хрипів, все що завгодно, але коректно він не працював. Добрий вечір. І вже під час монтажу ми звернули увагу на таку деталь. Дивіться, наші супроводжуючі, ось вони двоє, і тут третій. І дивіться, ось цей чоловік стоїть спочатку зліва від Лізи, а коли ми рушаємо, трошки прискоримо, ще трошки прискоримо, цей чоловік зліва переходить в правий бік. Ось він. Один зліва, один позаду.
І дивіться за дівчиною. І декілька слів про супровід, чи то пак охорону Луїзи. Зліва від неї Олександр Вишневський. Він тримає в руках предмет, схожий на глушилку або РЕБ. Справа Дмитро Долинський. В нього в руках мотошолом. Вони представники так званої російської еміграції у Франції. В Парижі понад 10 років. Вони власники галереї, де нібито працює донька диктатора. І це вони тримають на відстані журналістів. І це вони озвучили, що Луїза нібито не підтримує війну Володимира Путіна в Україні. Сама вона висловити свою позицію не змогла.
У вас
У вас якісь розмови ведуться в родині, за столом, наприклад?
Мені справді дуже шкода, я нічим не можу вам допомогти.
До речі, Луїза не єдина донька кремлівського диктатора, яка проживає в країнах НАТО. 12 років тому старша дочка Путіна Марія Воронцова мешкала у Нідерландах. Але з'їхати з двоповерхового пентхаусу довелось, коли терористи, якими керував її батько, збили над Донецькою областю літак малазійських авіаліній. Тоді загинуло майже 300 людей. Зараз Марія Воронцова під санкціями працює в дослідницькому інституті і намагається створити ліки, які зможуть продовжити життя її навіженому батьку на 100 або 150 років.
А почему вы в Париже?
Чому ви в Парижі живете, а не у Москві?
Я не із Москви.
Ну, в Петербурзі?
Ну, потому что
Тому що під час навчання я прийняла таке рішення переїхати в Париж.
в Париж.
Ну, а
А ваш батько як до цього ставиться? Він же сильно критикує країни Заходу, а ви в країні НАТО.
он же очень сильно критикует страны Запада, вы вот в стране НАТО.
А НАТО хоче захопити і знищити Росію, а ви донька російського диктатора.
А НАТО хочет Россию уничтожить, а вы дочь российского диктатора.
Зізнаюсь, ми навмисно не ставили Луїзі запитання, чи справді її батько Володимир Путін. Я залишив їй шанс сказати «ні». Я не донька Путіна. І у неї було достатньо можливостей вимовити «вибачте, я до цього чоловіка не маю ніякого стосунку. Я засуджую його дії в Україні, тому закінчуємо наше інтерв'ю». Замість висловити співчуття вона сказала «да, конечно», і на прощання вимовила ось таку фразу.
Не ответственна за
Я не відповідальна за цю ситуацію. Я рада, що ви набрались сміливості підійти до мене, поспілкуватись, але, на жаль.
Но, к сожалению, Вот.
Ну, потім подзвоніть батьку, хоча б на день, хай перестане. Сегодня обстреливать Украину.
Желаю вам хорошего вечера.
Хотя бы один день. Після нашої розмови здалеку я помічаю, як супутники дівчини, які аж ніяк не заважали нашому з Лізою Луїзою спілкуванню, не рахуючи пристрою, який глушив сигнал, нарешті підійшли до неї і почали заспокоювати. Дмитро Святненко та Валерія Ковалінська, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.